Мені здається, я почув, що ви сказали, що я трошки зі сторони. Ні, я не зі сторони, я в країні живу, в якій десь десять років іде війна. І сьогодні, як мільйони українців, теж півночі не спав, тому що був обстріл, як ми всі. Я, напевно, не буду говорити про децентралізацію, це, напевно, таке виключення сьогодні, тому що коли ми досягнемо, досягнемо великих цілей. Тому я думаю, що перше питання, яке треба задати собі сьогодні, це що для нас важливо вступити в Європейський Союз, в НАТО або перемогти у цій звірячій війні, яку розв'язав Путін проти українців, проти усіх нас. Я думаю, що всі ці три моменти, вони є надзвичайно важливими. І перший, і другий, і третій. Більше того, я вважаю, що кожен з цих елементів, він є доповнюючим один одного. І я думаю, що зволікати з, з огляду на певні бюрократичні процедури, які склались за останніх п'ятдесят-шістдесят років, було б величезною помилкою, якої не вдалося уникнути у минулому. Я іноді задаю собі питання, чи була би війна в Україні зараз, якби до дві тисячі чотирнадцятого року Україна була повноправним членом Європейського Союзу і НАТО? Відповідь є очевидна: ні, цієї війни би не було. Чи е, ми мали би е, стільки втрат? Ні. Яка наша мета, яка наша ціль? Наша ціль полягає в тому, щоб ми, врешті-решт, отримали стійку і сталу безпеку на континенті і в світі. Тому що коли ми говоримо про війну в Україні, це не тільки війна в, в Україні, це війна авторитарного світу, який вбиває, проти демократичного світу вільних людей. І коли говорять про те, що Путін напав на Україну, то можливо сказати, що Путін зупинився в Україні, коли він напав на весь демократичний світ. А зупинили його українські воїни, українські громадяни, люди, які, з яких дуже багато наших світлих героїв загинуло, зупиняючи цього ворога. Якщо говорить хтось, що він напав на Україну, тому що він хоче захопити тільки нас, я думаю, що це було би абсолютно, ну, такими романтичними думками про цього божевільного диктатора. Це не так. І якщо уявити про різноманітні сценарії, я про них скажу трошки пізніше, то ми зможемо прийти висновку, який з кожних з цих сценаріїв внесе наслідки не тільки для України, а взагалі для цивілізованого світу. Тому що от той ланцюг авторитарних режимів не можна віднести до цивілізованого світу, оскільки там абсолютно немає ні жодної поваги до людини, до її прав, до її свобод, до свободи слова, до демократії, там немає виборів, там взагалі нічого немає. Там немає кисню, вільного кисню дихати. І тому ми сказали про те, що в там, дві тисячі чотирнадцятому році, коли люди вийшли на Майдан, тринадцятому, чотирнадцятому, що ми не хочемо там жити, ми хочемо жити у вільному світі. І так виявилось, що там, де ми хочемо жити, і так, як ми себе ідентифікуємо в Європі, нас туди не беруть.
А туди, куди ми не хочемо, нас хочуть примусити і забрати. З ким ми маємо справу? З божевільним диктатором-вбивцею. Він не зійшов з розуму. Він божевільний, який перейшов абсолютно всі можливі лінії. Але коли ми дивимося, що ми отримуємо, отримали з, з боку наших західних, природних е, друзів, партнерів, ми все саме цінніше, що ми отримали, ми отримали після трагедій. Трагедія Майдану – угода про асоціацію. Трагедія Майдану – жертви, безвізовий режим, випустили е, рабів з залізного занавесу. А двадцять другий рік, початок війни широкомасштабної, бомбардування, ми вже є кандидатами. Але оця риторика, яка була до того часу, що двері для вас відкриті, трошки при-, привідкриті, ми вас підтримуємо, ми завжди будемо вам допомагати стільки, скільки потрібно. Але уявіть, на мій погляд, це виглядає принаймні як мінімум не конкретно, незрозуміло. Ми будемо вас підтримувати стільки, скільки потрібно. А скільки потрібно? А чим ви будете нас підтримувати? Чому зараз ми говоримо про шестимісячну і більше затримку необхідного озброєння для того, щоб захищати Україну і давати відсіч? Правильно сказав генерал НАТО, що для там, сім днів – це тиждень, звичайний тиждень для європейських громадян, які поки що в загрозу того, що з ними відбудеться те, що з нами відбулось, не розуміють так, як ми не розуміли, умовно, в січні двадцять другого року. Але з ними це точно відбудеться, якщо, не дай Бог, найгірший сценарій відбудеться в Україні. А для нас сім днів, кожен ранок ми маємо з вами жахливу зведення з поля бою. Скільки людей загинуло, скільки ми маємо втрат. Звісно, є там і позитивні цифри, скільки ми знищили ворога, і наші воїни, наші доблесні воїни. Але е, насправді я хочу повернутися до того, що робити далі. З ким ми маємо справу? Ще раз, це божевільний вбивчий диктатор, який не вчора, ні позавчора, а дуже давно запланував. По-перше, він собі вигадав якусь свою власну історію, якоїсь власної імперії. Він вигадав, що це має бути його. Він дуже чітко західному світу дав абсолютно чіткий вказівник. Поверніться на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року НАТО. Відійдіть. Хто це означає? Це мінус Польща, мінус Словаччина, Румунія, Болгарія і так всі країни, Балтійські країни. Це все Говорить про те, що в нього є крок і два, і три. Що треба зробити сьогодні? Нанести йому поразку. Ніхто не хоче знищувати Росію, як, як взагалі Росію. Треба знищити дві речі – його військовий потенціал і економіку, яка годує його військо і дає можливість йому воювати. Що для цього потрібно? Для цього потрібна тільки одна річ. Треба конкретні рішення з боку наших міжнародних партнерів, конкретне лідерство, якого, на превеликий жаль, ми в тій чи іншій частині не бачимо. Сьогодні можливо сказати велике дякую президенту Байдену, американському народу, Європейському Союзу, ряду лідерів Європейського Союзу за підтримку, яку ми отримуємо. Але її явно є недостатньо, вона є запізніла. Ми не... Скільки президент Зеленський проїхав по світу, де він тільки не був? Він з кожної трибуни парламенту, офіційної трибуни говорив про те, що потрібно, коли потрібно, як потрібно, базуючись на тому, що говорять військові. І що? Чому у нас ще до сих пір немає купола із Петріот, який може захистити українське небо? Чому ми два роки війни, да, за тридцять секунд не, не закінчимо війну, але ну, хоча б хвилину.
Пане Гройсман, тридцять секунд, будь ласка. Тоді мені доведеться перебити вас.
Чому ми не маємо еф шістнадцять два роки? Да? Ви пам'ятаєте дискусії про Хаймарси і про все інше. Тобто настав час справжнього лідерства. Лідерства, яке буде мати е, конкретні ознаки. Я знаю, що є в Європі лідери і в світі, які вважають, що ця війна якимось дивним чином сама собою розсмокчеться. Якщо вони так думають, то хай вони вийдуть і скажуть, хто і у який спосіб цю, цю біду розсмокче. А так просто сидіти і, і, і дивитись на те, що, що тут відбувається, і, можливо, ми, якщо програємо, вони якось з кимось замиряться, цього не буває. Окрім захоплення територій, у Путіна ще є одна, напевно, божевільна мрія. Він хоче, щоб на мавзолеї замінити букви «Ленін» на букви «Путін». І тільки його можливо зупинити в силовий спосіб. Тому, завершуючи, що я хотів сказати, скажу наступне. Я розумію всю бюрократію, я розумію три тисячі законів, я розумію все. Але ми точно маємо сказати один одному, що те, що ми стикнулися сьогодні в безпековому плані, це є безпрецедентно. І тому від нас вимагаються безпрецедентні процедури, швидкі. І тому Україна повинна бути і в Європейському Союзі якомога швидше, і в НАТО і якомога швидше, і безпосередньо отримати перемогу у війні. Загрози є завжди. Щось робити можна боятись ядерної зброї. Нічого не робити теж може настигнути смерть і поразка. І от в сценаріях поразки немає жодного нормального варіанту життя
України.
в Європі, в цілій Європі, а не тільки в Україні. Україна платить за це найвищу ціну. Тому от мені здається, це саме найголовніше.
Дякую, пане Гройсман.
Це нарешті отримати від наших партнерів календарний план конкретних ресурсів на довгострокову перспективу, який дозволить Україні і світу перемогти. Дякую.